Друзі, сьогодні на огляді ось такі кавові сети, які зроблять вашу каву ще смачнішою. Це сиропи до кави українського виробництва, вони безалкогольні, тому їх можна додавати до будь-яких кавових напоїв. В наборі всього 6 смаків, кожен з яких в скляній пляшечці, яка має ємкість 40 мл. Щодо смаків, то це кориця, амаретто, шоколад, горіх, карамель та вишня. Сиропи за консистенцією не рідкі та досить концентровані. До речі, ці сиропи можуть врятувати ситуацію, якщо ви прогадали з вибором кави і кава для вас загірка або закисла, тому, використовуючи їх, ви трішки розбавите та зміните смак. З зворотньої сторони упаковки виробник дає рекомендації до застосування, але це все досить індивідуально. А я заварила каву та буду смакувати один із сиропів. Цього разу хочу спробувати горіховий. До речі, додавайте сиропи до гарячого напою, щоб вони не осідали на дні. Сиропи на смак також солоденькі, тому цукор можна не додавати або ж додавати по мінімуму, якщо любите солодкі напої. Кавові сиропи не лише якісні, але й мега презентабельні, тому це може бути чудовий варіант для подарунку. Придбати набір кавових сиропів ви можете на нашому сайті Феєрія Ароматів, посилання на який я залишу внизу. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найсмачніші огляди товарів з нашого асортименту.